Я говорю, все, попереджаю.
Отже, друзі, стартує у нас четвертий поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Лапант без номера, Ігор Чмілів, Микола Альошин також без номера, 15-й Андрій Піяйко. Розіграли. За синій є удар дальній від. Якщо згадати попередні матчі, такий удар знову від 13. Після одної зіграної гри немає ще залікових балів. Поступилися. Гончари поступилися в Карух збірній з рахунку команди Чигирин. Тільки поразка наразі у гончарів. Зараз Чигирин в атаці, є удар і м'яч залітає в ворота. 1-0. Виходить нас Чигирин вперед. Ну, ведуть в рахунку гравці Чигирина. І зараз є можливість забити ще один гол, але ось тут втрата. Чигирин, ну але поки що один м'яч у активі Чигирина. Зараз який удар! Так, кутовий, так. Тому що там є удар і м'яч залітає у ворота. 2-0. Чигирин забиває. Другий м'яч. Не знати, як далі буде, але Чигирин поки що на цю хвилину просто перехоплення. І Чигирин йде вперед. Ще одна спроба. Передача. Передача вперед. Точний пас. Переведення. Можна пробивати. Ще один удар. І що тут простріл, і тут мало власні ворота не зрізали м'яч. Удар. Чигирина. Є удар і знову сейв від... Хоча ну і пропустив два м'ячі, але зумів кілька разів свою команду врятувати, як от зараз. Нічого наразі поки що не вдається, на відміну від їх суперників. А тут хороша передача, є удар, але не перехоплення. Знову Чигирин в атаці. Момент небезпечно. Тут ще одна спроба. Ну, спроба. Передача на правий фланг. М'яч лишається у грі. Ударом небезпечно. М'яч Лабант. Зараз момент, і м'яч іде повз ворота. Без номера. В складі, що удар по воротах. Інкогніто стала сильніше за Діф Львів, а Інтер Львів переміг восьмий номер. Зараз він знову з м'ячем. А тут вже порушення правил, так. Біля м'яча.
Але пробиває не Роман Горбань, побиває у нас 12-й номер. Продовжується атака Чигирина. Рикошет! І знову каркас воріт рятує. З м'ячем. Момент можна забивати. І все-таки м'яч опиняється у воротах. Олександр Демко забиває 3-0. Дав на партнера, тут перехоплення, але тут пас, вихід 2 в 1 зараз. Гравців Чигирина можна забивати ще один гол, безперечно, і так і є. 4-0. Стає рахунок. Передача. Удар і знову каркас воріт, знову тих магазинів та м'ясний ресторан «Шато». Житловий комплекс «Княжий Холл». Даруйте, Чигирин, і знову йде вперед команда. Ще один гол може бути, але м'яч іде. Передача на партнера. Зараз можна пробити, є удар, але знову м'яч іде повз ворота. Випад Гончарів, можливо, хоч гол престижу вдасться забити, чому б ні. Зараз все-таки Гончарів, передача, є удар на місці голкіпер, ще одна спроба. М'яч таки не влітає. Перехоплення, 3 в 1 виходять гравці Чигирина. Передача, і м'яч тут дивом не влітає у ворота. Знову Гончарі йдуть вперед. Непогано прийшов суперника. А тут уже порушення прав. Розпочати ворота суперників. Ні. І пішло перехоплення. Є удар на місці у нас. І втрата. Але все перемагає Чигирин своїх суперників команди Гончари. Очікуємо на наступний поєдинок.